244 Джинма люксова. Підготовлена для клієнта. Сьогодні поїде на Іршавський район. Дуже класний трактор. Тут покраска більш темніша, як в попередніх джинмах. Трошки капот цей змінений, а так все інше, те, що було. Ціна на сьогоднішній день 7300 доларів. Доставка безкоштовна. <clears throat> 2 роки гарантії. А, і сидіння вроді би теж друге, більш широке. Коробка передач збоку. Є ходозменшувач. 23 рік. Дводискове зчеплення, резина Advance. Передні диски розбірні, задні теж. Можна змінювати колію під себе. Грузи спереду, крила передні. І якщо потрібно, можна окремо дозамовити грузи на задні колеса, якщо буде не хватати. Мотор КМовський, два насоса НШ, гідравліка роздільна, приборна панель, датчики. Не так може красиво, але більш практичніше. При заміні, якщо якийсь вийде з ладу. Так, бомба. А, і вихлопна, кстати. От раніше тільки в Донфенга її можна було положити. В джинми теж можна. Стоїть квадрат, тобто перекрутили, перемістили її вперед, якщо потрібно. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Доставка безкоштовна, ще раз нагадую. Ми знаходимося місто Мукачево, вулиця Берегівська Бічна, 1А.